Та вона вона сидить в цьому. В офісі. Петрович сказав в офісі сидіти. Не проти нічий там. Реальна громадянська війна. Хоче хтось, чи не хоче? Але це факт. Ні, спокійно, спокійно, все, нормально. Це ситуація, яка насправді я не правильно сказав, це не громадянська. Це є і наша незалежність, це є і наша незалежність, яка, власне, не була 22 роки назад. І ці 22 роки держава будувалася, не зрозуміло, якою ця держава будувалася. Не зрозуміло, якого вона будувалася. І зараз український народ веде цю війну за сумість української держави. За те, що це була дійсно держава, де український народ є суверенним і він вирішує, як має ця держава жити. Ми бачимо зараз тут заклики і багато чуємо про те, що треба створити якісь робочі групи, що треба перевозити на завтра, на післязавтра, не можна вирішувати якісь питання, треба почекати, товариство. Скільки ще потрібно трупів для того, щоб демо прокинулася стомість. Я не знаю, хто вже рапев Героковича вона не прокинеться. І в інших людей, які навколо нього кажуть, не прокинеться. вони зараз обирають між колею і Катання. Але в тих людей, яких це стоміще є, незалежно від партійної комісті. Інакше очі оцих цих людей тільки сьогодні видно 70 чоловік. 70. В ці очі будуть дивитися ваші очі, до вашого останнього дня. Якщо ви сьогодні не прийдете сюди, у вас зараз поблизу немає виборів. Я знаю, що депутати від партії іонів ні погрожують. Я знаю, що погрожує ваша людина. Але я повірте, єдиний шанс врятуватися і врятувати вашу людину це зараз прийти сюди. І публічно дивитись про свою позицію. Він все одно знищить всіх, хто коли хто питався. І навіть тих, хто лишився йому вірним. Він не адекватний. Сьогодні на можливість приходити сюди і публічно з'являти про свою боротьбу з диктатурою. Незалежно ще раз кажу, від партійності, незалежно від чого. Сьогодні ми повинні врятувати нашу державу. Якщо ми сьогодні не врятуємо, ми всі загинемо. Товаристи. Це є реальність. І саме між такою реальністю ми сьогодні повинні вибирати. Тому сьогодні, я абсолютно підтримую який був перед війною, Ми повинні піти звідси, тільки коли ми приймемо ті рішення, які припинять війну. Іншого варіанту не прийме ніхто. Ні український народ, ніхто нам ні, ні історія не пробачить цього. Тоді ми можемо або чекати з цієї країни, або нас не разом зіма іншими. Ми маємо сьогодні 25 рішення і мирнуть нашу.